На засіданні мова йшла про зміни, які плануються внести в документ про порядок надання в оренду приміщень комунальної власності. Нове положення приймається в зв'язку з внесенням змін в законодавство України.
Сьогодні зібралося таке вузьке коло спеціалістів, які пов'язані з надаванням в оренду нашим орендарям приміщень комунальної форми власності. Ми зараз якраз з вами будемо обговорювати проєкт регуляторного акту, який був відпрацьований спеціалістами нашого відділу. Ми докорінно поміняли систему проведення конкурсу. Це пов'язано з двох причин. Перша причина – те, що пройшли певні зміни в законодавство. Ми не переглядали цей документ на протязі двох останніх років. Пройшли, пройшли певні зміни і, пройшовши процедуру проведення конкурсу одного із об'єктів у нас комунальної власності, а саме яке знаходиться на балансі лікарні, ми отримали неприємний такий результат, який хотіли б уже даним документом упередити, аби не було наступного аналогічного, аналогічної ситуації.
Процедура прийняття нового положення про впорядкування умов оренди комунального майна в Коростені передбачає громадське обговорення, яке проходило саме в залі засідань міськвиконкому. Присутні мали можливість отримати роз'яснення з тих чи інших змін та внести свої пропозиції. Заступник начальника управління економіки, начальник відділу по управлінню комунальним майном Віктор Рибкін роз'яснив деякі моменти нововведення в документі. Затверджуватись положення буде на черговій сесії Коростенської міської ради, яка відбудеться двадцять восьмого серпня цього року.